Добрий день, шановні мої любі студенти. Зважаючи на вашу поголовну зайнятість в виробничому процесі, тобто в викладанні в початковій школі, я пішла вам на зустріч і читаю відеолекції, які ви можете переглядати в будь-який час. Нагадую про це. Лекції, які я вам читаю, вони є практикоорієнтованими і вони можуть допомогти вам в вашій професійній діяльності. І так як цього тижня я дуже вас перевантажила питаннями управління закладом освіти, початкової освіти, то в тестології або в педагогічному вимірюванні, педагогічній діагностики, в предметі педагогічної діагностики, я роблю вам дуже коротку, але дуже змістовну лекцію, яка змусить вас задуматись, що ви робите в класі, коли ви оцінюєте або не оцінюєте діяльність ваших учнів. І зараз я відкриваю свою презентацію. І тема сьогоднішнього заняття – це оцінювання як фактор особистісного розвитку. Як бачите, тема серйозна. І вже в самій темі написано, що оцінювання є фактором особистісного розвитку. Хто розвивається під час оцінювання? Що таке фактор? Фактор – це один із важливих напрямів. Тобто для особистісного розвитку учня є багато напрямів. Є гносеологічний, тобто наявність реальної інформації, яку він може вивчити під час заняття в школі. Це психологічний, це уміння створити таку ситуацію, мотиваційну ситуацію, щоб учню захотілося щось вивчити. І одним із важливих факторів є фактор оцінювання. От мало хто задумається, що саме оцінка, яку вчитель доносить до учня, я спеціально кажу, не виставляє, тому що це радянські підходи, я виставила оцінки, виставила цифрові якісь циферки кожному учню. Тобто я привісила ярличок кожному учню, і таким чином я виставила оцінки. А ми доносимо оцінку, нашу оцінку діяльності учня до самого учня. Як ми її доносимо, від цього залежить, як він її сприймає. І так, існує велике різноманіття методів, форм, підходів до оцінювання.
Як ви бачите, оцінка може бути способом встановлення значимості чого-небудь для діючого суб'єкта, ну або об'єкта. Учень – це той, хто вивчає світ. Він суб'єкт, який вивчає світ. Не прийнято казати об'єкт, хоча, в принципі, коли учень в школі вивчає світ, то ми задаємо йому, що і як йому вивчати. Він не бере участь в створенні освітньої програми. І таким чином він являється за фактом об'єктом, який досліджує світ. І от оцінка показує, що для одного учня оці знання з математики важливі, у нього стоїть 10, 11, 12, а для другого учня вони не є важливими, там 1, 2, 3. Тобто, коли ми оцінюємо, ми оцінюємо не тільки те, що він вивчив, а він вивчить, якщо для нього це має велике значення. А ми оцінюємо, наскільки для нього важлив той напрям, науковий напрям, навчальний напрям, яким ми займаємося в межах конкретного предмета. Оцінка – це численно виражена думка викладача про знання учня. Коли я ставлю оцінку, всі оцінки, скільки б ми не казали про стандарти, які є більш-менш конкретними, насправді оцінка – це суб'єктивне сприйняття. Ми одному учню поставимо таку оцінку, а іншому іншу, тому що ми так вважаємо, ми так думаємо, що цей учень знає краще, ніж оцей учень. І експертна оцінка з метою визначення його відповідності до критеріїв, з метою його відповідності до критеріїв. Тобто ми виставляємо оцінку як експерти, якщо ми є такими експертами, як ми справді розбираємося в даній проблемі, і ми розуміємо, досяг учень конкретного якогось результату, чи не досяг він конкретного якогось результату. Таким чином, ми маємо три основних підходи. Це і три основних фактори. Це суб'єктивність оцінки, це потреба в експертній оцінці, тобто потреба в експерті, який буде оцінювати діяльність учня, і мотиваційний характер даної оцінки, тобто наскільки учень вмотивований, наскільки йому хочеться отримати дану оцінку. От те, що я сказала, в принципі, повністю відповідає концепції нової української школи. Тобто там Оцінювання передбачають проводити не тільки конкретне знання конкретних фактів, а як мотиваційно-гносеологічний фактор, тобто скільки учень знає і наскільки він хоче це знати. Ну, а експертність передбачається, що вчитель початкових класів є експертом, реальною людиною, яка реально може оцінювати знання кожної конкретної дитини. І ось тут ми попадаємо в два, ну, наче навіть в три проблеми. Перша проблема – початкова школа не оцінюється. А як же нам виставляти оцінки? Як же нам виробляти ці оцінки? Так от, я хочу вам пояснити, проблема, таке положення про те, що початкова школа, знання учнів початкової школи не оцінюються, стосується безпосередньо самих учнів. Це означає, що їм не доноситься оцінка в цифровому вигляді. Не можна не оцінювати знання учнів. Чому ми про це поговоримо сьогодні? Другий фактор – суб'єктивність оцінки. Про те, що вчитель виставляє нереальні знання, оцінює нереальні знання учня, а так, як йому здалося. Може, учень не хоче вам показувати свої знання. От він, ну, нема у нього настрою, не хоче він вам демонструвати реальні свої знання. А ви оцінюєте те, що ви бачите. Це суб'єктивний підхід. Таким чином, значить, про що це? Про те, що вчитель має створювати такі ситуації, щоб учень хотів показати свої знання. І максимально їх показав. І учитель має бути експертом для того, щоб реально оцінювати знання кожного конкретного учня. Тобто сам має детально і добре розуміти ту проблему, яку він розбирає з учнями під час уроку. Значить, все це робить висновки які? До чого нас це все призводить? До того, що вчитель має оцінювати знання учнів в своєму журналі, який результати цього оцінювання, які він не показує учням. А для чого ж він тоді оцінює, якщо він учню нічого не показує? Ну, по-перше, знову ж таки, давайте ми підійдемо трошечки вперед, а тоді я поясню, для чого він має це оцінювати. Спочатку, яким чином вчитель взагалі оцінює учня? Це три пов'язані між собою процеси. Це контрольний вимір, І отут ми знову попадаємо на початкову школу. Ми починаємо вимірювати, даємо учню якийсь тест, а йому хочеться погратися, і він спеціально робить всі неправильні відповіді. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми неправильно організували контроль. Друга ситуація. Ми даємо учням тест, вони з переляку все позабували. Тому що вони маленькі, вони все просто злякались і позабували. Значить, учитель неправильно організував контроль. Як правильно організувати контроль, ми розбираємо не сьогодні, ми розбираємо на майбутніх наших заняттях для того, щоб зрозуміти, чого не можна робити в початковій школі під час проведення контролю. Далі, результат контрольних вимірів, я кажу спеціально контрольні виміри, бо це може бути не один тест або не одна контрольна робота, це може бути комплекс заходів для того, щоб виміряти одне знання, ну, або ну, там декілька знань і декілька умінь одного, ну, кожного конкретного учня. Тобто там це можуть бути цілі процедури, і ми про це теж будемо говорити. І за результатом цього всього я тепер, як експерт, аналізую результати і оцінюю, що я отримала. І за результатами свого аналізу я вже будую інший освітній процес, відповідно до того, що я побачила під час оцінювання. Що я можу подати учню? В принципі, чисто теоретично, я можу подати невербальну оцінку. Невербальна оцінка – це не словами, не знаками, не цифрами. Невербальна оцінка може бути виразом обличчя. Учень починає мені щось сказати, а я йому: що ти кажеш? Що він каже? Оце невербальна оцінка. Ай, це невербальна оцінка. Невербальна оцінка. Супер! Молодець! О, невербальна оцінка. А оцінка може бути вербальна словами. Я можу сказати, ти молодець, ти не молодець, ти сьогодні щось не те відповідаєш. Це вербальна оцінка. Кваліметрична оцінка, оцінка цифрою 1, 2, 3, 12. На сьогоднішній день така оцінка можлива тільки для самого вчителя. Тобто в моєму журналі може стояти 1, 2, 3, 12. Кваліметрична оцінка, але я її не можу юридично, тому що за положенням учні перших і других класів не оцінюються взагалі результати їх діяльності, а третіх класів і четвертих тільки підсумкові результати. Ну, Значить, оце кваліметрична оцінка і у вигляді програми корекції. Оце те, що вимагає нова українська школа. У вигляді програми корекції. Звичайно, це не в тому сенсі програма, що я там пишу програма, зміст програми, підходи до цієї програми. Те, що я показувала, програма розвитку. Ні, не треба ніяких оформлень. Програма корекції – це так. На цьому тижні там до завтра ти маєш вивчити оце правило, ти маєш вивчити оцей вірш. Оце програма корекції. Тобто я учню кажу, що йому робити для того, щоб у нього оцінка була краща. Він не знає нічого про оцінку, але я йому сказала, що ти хочеш бути суперучнем, от вивчи оце і все, і ти будеш суперучнем. Оце програма корекції. Ну, оцінювати я можна емоційно, вербально. Тобто емоційно я можу оцінювати учнів так, як мені це здається. Я подивилась, і мені так здалось, що оцей учень класний. Це дуже велика помилка дуже багатьох радянських вчителів. Учень, який сидить, отак руку піднімає, улибається, дивиться на вчителя, а при цьому пусті очі, і думає зовсім про інше. А вчитель думає, який хороший учень, треба йому поставити хорошу оцінку. Все, емоційно підхід. Відносно порівняльне або рейтингове оцінювання на сьогоднішній день не актуальне. У нас не рейтингове навчання, у нас не порівняльне навчання, у нас індивідуальне навчання. Ми маємо враховувати особливості кожної дитини. Тому рейтингове навчання, воно, чесно кажучи, знижує мотивацію. Так, на якомусь етапі воно підвищує мотивацію. Я хочу бути першим в рейтингу, але тут, виходить, оцінка заради оцінки. Не знання заради, оцінка заради знань, а оцінка заради знань, оцінки. Відносно порівняльне або особистісний підхід, коли ми порівнюємо результати діяльності учня за певний період. Тобто сьогодні я знала це, а завтра я вже знаю це. Все, є рост, є якийсь прогрес. Або немає прогресу, або пішов регрес, або топчусь на місці. Оце от відносно порівняльне оцінювання. Оцінювання за стандартом, що у нас у всіх, незважаючи на всі інші види, у нас обов'язково ми оцінюємо учнів за стандартами. Критеріально-факторне оцінювання, коли ми виділяємо окремі предмети і ставимо собі критерії з кожного конкретного предмета. І от оцінюємо за досягненням даних критеріїв. І за моделлю. Про модель я буду казати пізніше, тому я сьогодні не буду на ній зупинятися.
Оцінювання може бути одноразове. Ну, тобто я прийшла один раз, провела контроль на початку року і зробила вхідне оцінювання, і зробила висновки з того, що знає кожен учень. А після я ще десь на Новий рік провела ще контрольну роботу і подивилась порівняльно особистісне, як кожен учень покращив свої результати. А після в кінці року підсумкове я бачу ріст учня протягом року. Або може бути тривалим, тобто моніторинг з метою корекції процесу. Тобто я можу оцінювати і досліджувати діяльність учня протягом кожного уроку. І от таким чином я можу своєчасно його коригувати, знання і навички. Якщо я цього не роблю в початковій школі, значить, я неправильно роблю щось в початковій школі. З студентами таке можливо. Студенти – це свідомі люди, які мають самостійно, вони мають бути знайомими з тайм-менеджментом і мають самостійно правильно планувати свій час на навчання, на роботу. А учні маленькі початкової школи, вони ще не свідомі особистості, і я маю допомогти їм коригувати власну діяльність. Чому відсутність? Ну, от тут от теж такий момент за суб'єктами оцінювання. Оцінювання можна поділити на самооцінювання, на самооцінку. Оце дуже важливий, скажімо так, філософський момент оцінювання. Всі ми себе самооцінюємо. Хоч хтось це робить свідомо, хтось це робить несвідомо. Коли ми узнаємо, що хтось отримує більш високий бал оцінки, нам стає образливо, тому що я вважала, що я оцінюю себе вище, ніж діяльність іншої особи. Оце самооцінювання. Самооцінювання може перетворитися на жах для кожної дитини, може бути мотивуючим або демотивуючим. Якщо я подивилася, що когось оцінили вище, а моя самооцінка, що я краще. Отут це йде великий демотиваційний фактор. Я перестаю працювати з цим учителем, я перестаю вчити цей предмет, тому що я вважаю це несправедливим. Особливо це важливо в початковій школі, тому що для них, у них моментальна емоційна реакція і, звичайно, для них має це дуже важливе значення. Може бути взаємооцінювання. В початковій школі неможливо взаємооцінювання, Тому що вони ще не можуть взаємооцінюватись і самооцінюватись. Взагалі, для того, щоб учні підійшли до базової школи і були готові до взаємооцінювання, з ними треба працювати з першого класу. Яким чином працювати, ми будемо теж з вами розбирати на наступних уроках. Що зробити, щоб учні могли реально взаємооцінювати один одного. Оцінювання керівниками вищого рівня, тобто учителем оцінювання учнів, оцінювання заступником директора діяльності учнів і оцінювання незалежними експертами, тобто участь в конкурсах, в олімпіадах і в інших якихось позакласних заходах. Оце може бути важливим фактором для оцінювання діяльності учня. Тепер, а чому нам взагалі треба когось оцінювати? Нам сказали, ніхто не оцінює. Учні першого, другого класу діяльність не оцінюється, є положення в новій українській школі. Для чого я, як вчитель, маю когось оцінювати? На мій погляд, оцінювання є дуже, дуже мотиваційним фактором. Якщо тебе ніхто не оцінює, це означає, що ти нікому не потрібний. І нікого взагалі не цікавить результати твоєї діяльності. Тому навіть під час звичайного уроку, коли урок закінчився, от дивіться, в радянській школі кожен учень в кінці уроку питав, а яка у мене оцінка сьогодні? Чому він так питав? Щоб йому хотілося там цифру в щоденнику? Ні, він хотів дізнатися, яку увагу приділяє вчитель розвитку даного конкретного учня. І у них у всіх дефіцит уваги. І вони всі хочуть, щоб увага була на них. Тому без оцінки учні починають думати, що вони нікому не потрібні, починають самознецінюватись. І раз я нікому не потрібен, раз нікому не потрібна моя така діяльність, ніхто такою діяльністю займатися не буде. Отже, оцінювання є важливим фактором для того, щоб учні взагалі щось робили. Бажання більшості людей іти шляхом найменшого супротиву. Мене не оцінили, мені не поставили погану оцінку, значить, я можу нічого не робити. Тому що, ну, а мені ж все рівно не ставлять погану оцінку, ну, я не буду нічого робити. Особливо це важливо для дітей. Учень, коли взагалі ніхто не помічає його результатів, він не захоче стати кращим.
Все добре так, як є. Я прийшов на уроці, тут погрався, тут щось таке сказав, виступив. Все, я не буду нічого додатково вчити, я не буду намагатись. А ми з вами знаємо, що навчання – це постійне долання якихось перешкод, дефіцита інформації, дефіцита знань. Якщо цього не буде, а це дуже важливий момент, якщо учень не навчиться долати оці перешкоди, а буде брати тільки те, що розжували і поклали в рота, то, ну, в голову в нашому випадку, то не буде ніякого розвитку. Це репродуктивний підхід до навчання, а нам треба продуктивний, творчий підхід до навчання. Тобто оцінка, вона буде стимулювати розвиток дитини. Ну і фактор системоутворення. Одним із першочергових завдань кожної школи, кожного вчителя – це соціалізація учнів. Не буде ніякої системи, якщо ці учні не розуміють взаємостосунки і не розуміють, хто їм може надати допомогу, а таку допомогу можна, інформацію про таку допомогу, інформацію про підтримку можна, ну, взяти саме з оцінки. І так, робимо висновки. Оцінка – це дуже важливий фактор для розвитку кожного учня, особливо учня початкової школи. Другий висновок. Оцінка є суб'єктивною. І не треба чекати, що вона є об'єктивною. Тому, якщо вчителю дуже не подобається, як працює учень, він має розуміти, що це його суб'єктивне ставлення до даного учня. І перед тим, як виносити вирок учню, що він не вчиться, він не хоче розвиватись, спочатку вчитель має 30 разів подумати, а може він чогось не помітив, може він чогось не зрозумів, чому саме учня є проблеми з таким предметом. Значить, треба шукати причини, а не думати, що ви Господь Бог і виставили вже повністю оцінювання даного учня. Це другий момент. Третій момент. Учню треба не числовий бал, рейтинговий бал, який поставить його в рейтингу, вистроїть їх, вибудує в системі, структурі соціуму, структурі класу. І таким чином ми теж знижуємо мотивацію, бо учень вже зрозумів своє місце в такому соціумі, маленькому соціумі, і він не буде намагатися вийти за його межі, зробити щось більш класне.
А що треба учню? Учню треба керівництво до дії, тобто йому треба програма корекції. Знову ж таки, підкреслюю, не програма в тому плані, що ми пишемо програма, зміст, вступ, там і описи всі, а програма в сенсі найближчих кроків, що треба зробити учню для того, щоб покращити свої результати. Ну і, звичайно, причину. Бо ти не зміг вирішити цю задачу, тому що ти не вивчив це правило. От дивись, вон той вивчив, і він рішив цю задачу, а ти не вивчив, тому у тебе не вийшло. Давай завтра ти вивчиш це правило, і ти зможеш рішати задачі так же добре і класно, і швидко, як оті учні, у яких сьогодні вийшло. Значить, от таким чином ми виставляємо оцінки нашим учням. Якщо у когось появились питання стосовно оцінювання, напишіть мені їх в коментарях, тому що наступного разу ми з вами почнемо вже казати про інструментарій оцінювання. Оказується, оцінювати просто так неможливо. Треба мати для цього якісь інструменти, тому що ми не експерти завжди і всього. Ну, а на сьогодні на цьому я з вами прощаюсь. І знову ж таки, в Мудлі я пишу, яка, так, щось у мене з освітленням зараз. Які уроки у нас практична робота, ті, хто хоче зробити практичну роботу разом з нами, ті, хто може собі це дозволити, будь ласка, приходьте. Ну, а ті, хто не може, ви знайдете список з персональними, фамільними практичними темами, завданнями для практичної роботи у себе в Мудлі. Ну і нагадую, що всі роботи я чекаю до кінця тижня. Все, що буде приходити пізніше, буде оцінюватись менше. Ну, спочатку наступний тиждень я буду знімати 10% з оцінки, через тиждень 20%. Ну, через 10 тижнів вже можна не присилати, вже буде 0. До побачення!